Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал в шахматці для забудовника, а саме як скопіювати дані юніту в шахматці для забудовника в галузевій C R M-системі G плюс C R M. Юніт – це безпосередньо клітинка. Зараз для випадку я демонструю, як виглядає така клітинка. Ось вона. Ми бачимо, що вона виділена таким сірим графітовим кольором по межах. Тобто кожен юніт має свої набори параметрів. Часто, коли забудовники створюють шахматку, полотно шахматки для забудовника, є задача прокопіювати дані юніту, оскільки вони можуть бути або однаковими, або повторюваними з певним збігом параметрів. Таким чином, копіювання юнітів є важливою функцією, яка надає можливість швидше заповнювати полотно шахматки. Зараз я продемонструю, як саме прокопіювати полотно юніту. Для цього ми будемо копіювати, для прикладу, чотирнадцять десять юніт далі. Для того, щоб запустити функцію копіювання юніту, необхідно натиснути на кнопку редагування, тобто перейти в режим редагування шахівниці для забудовника, натиснути на юніт, ось ми бачимо його параметри, і безпосередньо продовжити копіювання, затиснувши даний блок. Для того, щоб копіювання було ефективним, полотно має бути створене заздалегідь. Для прикладу, якщо ми бажаємо прокопіювати на декілька стовпців, тобто на декілька квартир або об'єктів нерухомості, тобто нових юнітів, безпосередньо попередньо такі стовпці потрібно додати. Ось зараз я додав для прикладу три стовпці. Тепер, замість того, щоб вручну наповнювати кожен стовпець, наприклад, ось цей інформацію, і заповнювати дані шахівниці, ми можемо просто взяти і скопіювати дані з сусіднього юніту. Давайте проведемо таку операцію. Для цього натискаємо на даний юніт і зверніть увагу, що ми бачимо зараз ось таку сіру крапку. Ось вона. І коли ми на неї наводимо, то курсор мишки встає в двостороннє положення. Натискаємо ліву кнопку мишки, затискаємо її і протягуємо вправо. Таким чином ми бачимо, що елементи протягуються і довжину протягування ми можемо визначити самостійно. Для прикладу, зараз сірими крапками виділена зона і підсвічена синім кольором, куди саме я буду копіювати дані юніту чотирнадцять десять. Я відпускаю і бачимо, що система запитує підтвердження на копіювання даного осередку, даного юніту. Натискаю так, і в даному випадку ми вже бачимо, що в нас прокопійовані дані сусіднього юніту, саме чотирнадцять десять прокопійовано в одну клітинку і в наступну. Тепер, якщо для прикладу в нас площа збігається, ціна збігається, повна ціна, вартість по прайсу і відрізняється лише параметр, для прикладу, номеру, нам достатньо відредагувати номер для того, щоб дані мали свою специфіку. Для прикладу, тут ми відредагували номер на чотирнадцять одинадцять, збережемо такі зміни і бачимо, що в нас вже тут чотирнадцять десять, чотирнадцять одинадцять і безпосередньо можемо аналогічну дію провести з номером чотирнадцять десять крайнім, який є на межі даного юніту, і безпосередньо також збережемо його налаштування. Тепер ми бачимо, що в нас аналогічні дані як в блоці чотирнадцять десять, так і вже аналогічні дані, але із зміненим параметром безпосередньо кожного юніту в цих об'єктах. Тепер збережемо дані налаштування і ми будемо бачити, що наша шахматка була видозміненою, тобто в нас появилися нові об'єкти нерухомості, вони мають повністю заповнені параметри повної ціни, ціни за метр квадратний, квадратури, типу і всіх інших параметрів, і відрізняються лише за номером. Це було зроблено швидко, оскільки ми використовували функціонал копіювання осередку або копіювання юніту. Такі можливості передбачені професійною галузевою сі ар ем-системою, змонтованою шахматкою для забудовників. Отже, рекомендую вам підписатись на канал, рекомендувати дані відеоінструкції і дані відео про українську галузеву сі ар ем-систему для забудовників в колі девелоперів. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Рекомендуйте G плюс професіоналам ринку. До зустрічі в наступному відео, де я розповідаю про те, як видозмінити вигляд шахівниці для забудовника згідно його власних побажань. До зустрічі в наступному відео.